Слава Україні! Хочу показати вам ще фундук сорту Шедевр. У мене тут рядочок шедевра, це вже виходить двохрічний. Такі от у нього вже пішли цього року поросель. Більше метра. Напевно, я буду формувати кущем. Ось такі от сигнальні горішки шедеврика. Зараз подивимося на сам горіх, як він виглядає. Не хочу щось фокусуватись. Бачите, які полосочки гарні на ньому. Такий темний. Камера не передає тієї краси даного сорту. Які горішки. Зараз пройдемося по рядочку, ще подивимося на інші кущики. У нас сьогодні за стільки днів перший раз вийшло сонечко. Дивіться, які тут. Тут якась завість. От завість. Заклав уйму сережок. Цікавий сорт, тільки трошки в наших умовах він підмерзає. Його, якщо садити, бажано в якомусь затишному місці, щоб саме головне на нього не дули вітри. Якщо не будуть дути вітри, то мороз не страшний. Але вже так він цього року непогано розвинувся. Зараз виймемо горішка, подивимося на цей горішок. Дивіться, який маленький кущик, які на ньому висять красавці горіхи.
От із-за того, що він такий рано вступає в, в плодоношення, у нього заторможений розвиток відбувається. Із-за того, що горіх забирає на себе багато потенціалу рослини. От такі от справи по даному сорту. Наразі все. Дякую всім за увагу. До побачення.